Ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Перша моя знахідка – це ось такий светрик. Тут 100% вовна міріноса. Ще мені сподобалася ось така кофта від Marco Polo. Вона підійде як до джинсів, так і до класичних штанів. Взяла ось таку атласну блузу. Коштує вона всього-навсього 160 гривень. Вона шовкова. Далі буду приміряти ось таку футболку від Levi's. Як на мене, просто ідеальна, без лишніх написів, логотипів, ще й натуральна. І сподобалася мені ось така сорочка туніка від Donna Karan New York. Класний дорогий бренд, виглядає дуже стильно. І ще взяла до примірочної джинси з ефектом таких от забруднень. Актуальні. Зараз багато брендів випустили саме ось таких джинсів, прямі, такі от класичні, але власне ось тим таким от трендом забруднень. Ось ці New Balance я вам вже показувала раніше. Ціна дуже символічна як для цього бренду, всього-навсього 600 гривень. Ці дуже класні, стильні такі от шльопанці з закритими носами. А це взуття із вагового відділу, тут значно нижчі ціни, які ж дізнаєтесь у моєму новому відео. Не пропустіть.